Що ви можете порадити пацієнтам, які бояться оперативних втручань? Ну, по-перше, ви маєте для себе зрозуміти, що оперативне втручання – це не проблема, а вирішення вашої проблеми. І щоб покращити свою якість життя, щоб змінити той дискомфорт, який вас супроводжує у зв'язку з основним діагнозом, треба прооперуватися. З цією думкою треба, як я кажу, переспати ніч. І на ранок вже для себе зрозуміти, що це безпечно. Це по-перше. По-друге, в нас працює дуже досвідчений колектив хірургів, анестезіологів. Тому боятися, ну, немає чого. Особливо я знаю, що всі пацієнти бояться анестезіологічного забезпечення. Так от, наші лікарі-анестезіологи найкращі. Я б сама б довірилася нашому анестезіологу. Тому не бійтесь, приходьте, післяопераційний перебіг комфортний, ми вам гарантуємо.